Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную загальний огляд багатьох актуальних подій в Україні, Ізраїлі, Франції, Німеччині та Польщі. Перш за все, вже 600 днів триває російсько-українська війна. 600 днів триває геноцид, розв'язаний росіянами. І ця цифра викликає запаморочення. На 23-му році 21-го сторіччя ми знаходимося в серці пітьми, якщо згідно з образною мовою українського симпатика, американського історика Тімоті Снайдера. І характерно, що саме сьогодні, в 600-й день війни, прес-служба ЗСУ оприлюднила жахливу цифру російських втрат – 860 російських окупантів мінус. І кожен день із цих 600 – це втрати, які вираховуються трьохзначною цифрою. На жаль, не лише у ворога, але, підозрюю, і у нас також. І от саме в цей час з київського потягу вийшла пані Пенні Пріцкер, спецпредставниця Сполучених Штатів Америки з питань відбудови України. Якщо коротко, її роль узгодити питання надання допомоги американських платників податків Україні з питанням очищення українських інституцій від системної корупції. Тож американська допомога буде надходити в тій мірі, в якій ми будемо долати корупцію. Як-ніяк це гроші американських платників податків, а війна триває. Ви пам'ятаєте, як зганьбився президент України, коли в інтерв'ю CNN виправдовувався, що випадки корупції ніяк не пов'язані з допомогою союзників. Тобто, так, ми крадемо, але не ваші гроші, а гроші українських платників податків. Так в тому то і справа, що Сполучені Штати і союзники допомагають нам тому, що українського бюджету не вистачає. І чим більше наші чиновники <clears throat> зловживають коштами українських платників податків, тим більше потрібно допомоги союзників, щоби бодай би втримати нас на плаву. На жаль, президент продемонстрував нерозуміння цієї простої кореляції. Характерно, що українські платники податків в своїй більшості розуміють американських платників податків в їхньому прагненні оптимізувати використання їхніх коштів навіть в такій благородній справі, як боротьба за цінності свободи і демократії, яка вже 600 днів точиться на території України. Друге питання – це напад бойовиків терористичної організації «Хамас» на прикордонні з сектором Газа території держави Ізраїль. Ви прекрасно знаєте останні дні святкування єврейського свята Сукот, фестивалі, скупчення людей.
Ціллю терористів було вбити цивільних якомога більше. Отож загинуло 1300-1400 осіб за різними підрахунками. За одну атаку 5 тисяч ракет були випущені за 20 хвилин. З такою кількістю не змогли впоратися навіть найкраща в світі система ізраїльського ППО. Ізраїль відповів авіаударами, а потім і наземною операцією. Характерно, як про це пише пан Віталій Портніков, що в прикордонних до сектора Гази районах мешкають євреї, мешкали прихильники діалогу та умиротворення з арабським світом. Вони складали опозицію владі, в тому числі щодо необхідності мілітаризації задля безпеки. І от в цьому ізраїльська ситуація є подібною до України, адже історично та культурно саме на сході України спостерігалися симпатії до Росії. І саме ці терени найбільше постраждали від московської агресії. Абсолютно ідентичним є також і геноцидний спосіб ведення війни, націлений на знищення якомога більшої кількості цивільного населення. Дивно лише одне, що Хамас у всьому світі визнають як терористичну організацію, а Росія і далі залишається постійним членом Ради безпеки ООН та не виключена із багатьох інших міжнародних організацій. Хамас оголосив джихад євреям у всьому світі і закликав усіх мусульман усього світу знищувати євреїв. Франція та Німеччина, а також інші країни, європейські держави були змушені вжити надзвичайних заходів безпеки, адже політика мультикультуралізму дала свої плоди, і частка мусульманського населення в цих країнах Європи свого часу зростала, продовжує зростати і нині, і продовжує загрожувати миру і безпеці громадян. Попри посилені заходи безпеки, чеченський мусульманський радикал з криком «Аллах Акбар» увірвався до школи, в якій колись навчався сам, вбив свого ж вчителя, у якого він навчався 3 роки тому, і також поранив іще двох осіб. От тобі і інтеграція, мультикультуралізм і так далі. Загалом близько сотні правопорушень на ґрунті антисемітизму було зафіксовано у Франції в ці дні. 12 жовтня німецький канцлер Олаф Шольц сказав, що уряд не погоджується, коли жахливі напади на Ізраїль святкуються на наших вулицях. Оце реакція на дії арабських екстремістських об'єднань в Німеччині. Близько 5 тисяч арабів протестували у Великій Британії. Там вони закликали ввести санкції проти Ізраїлю та припинити озброювати євреїв. Згідно із німецьким опитуванням Deutschland Trend, підготовленим для телеканалу ARD, питання міграції зараз є найбільшою проблемою для німців.
Аж 44% всіх німців, всіх респондентів вважають, що це є найбільшою проблемою, яку політики мають вирішувати першочергово. Щоб ви відчули, наскільки проблема мігрантів є гострою і болючою для пересічних німців, додамо, що друге місце посіли питання збройних конфліктів і зовнішньої політики. На це вказали 18% респондентів, 44% і 18%. Дослідження також показало, що підтримка партій у урядової коаліції, це СДПН, Зелених і ВДП, продовжує падати. Тобто це цілковитий провал німецької моделі мультикультуралізму, загалом німецької моделі соціальної політики, яку флагман Європейського Союзу спромігся також нав'язати всьому Європейському Союзу і протягом багатьох років тиснув і продовжує тиснути, наприклад, на Угорщину та на Польщу, які не погоджуються з цією моделлю. Але попри провал лівої соціально-політичної моделі Німеччини, Франції і Євросоюзу в цілому, Польща на цих вихідних проголосувала за ліві проберлінські, пробрюссельські сили на парламентських виборах. Давайте приглянемося до польських виборів трошки ближче. Попередні екзитполи вказували на перемогу правлячої правої партії «Право і справедливість» і також вказували на можливу коаліцію ПіС із правою конфедерацією Кшиштофа Босака. Однак все пішло геть за іншим сценарієм, хоча головна опозиційна сила «Громадянська платформа» на чолі з Дональдом Туском, отим самим проберлінським, пробрюссельським, програла партії влади 5%, однак саме у Туска є всі шанси збудувати провладну коаліцію, адже неочікувано вистрілила третя сила Шимона Головні, набравши більше 13%, 8% забрала лівиця. Отже, саме у лівих пробрюссельських ліберальних політичних кіл є шанси сформувати більшість. Але є одне але. Оскільки «Право і справедливість» є партією, яка формально перемогла на виборах, набравши найбільшу кількість голосів, вона отримає першочергове право сформувати свою правлячу коаліцію. І вона на чолі з таким досвідченим і хитрим лідером, як Ярослав Качинський, спробує відтягнути депутатів у інших політичних сил, залучити їх до своєї провладної коаліції, тим самим сформувати більшість. Частина польських ЗМІ вказує на можливе залучення частини депутатів третьої сили, адже ця політична платформа не є монолітом, вона об'єднує аграрну партію і партію Шимона Головні. Висловлюється також думка, що аграрна партія може піти на діалог і подальшу співпрацю з Качинським та ПіС. Також праві польські медіа висловлюють надію на ймовірне непорозуміння між лідером партії «Золотої акції», так називають Шимона Головні, і з Дональдом Туском. Однак поки найреалістичнішим сценарієм є формування лівого уряду на чолі з Дональдом Туском. Польські праві очікують лівої атаки по всім напрямкам. Це лібералізація абортів, ЛГБТ-союзів, можливо навіть ЛГБТ-подружж, сексуальна освіта на зразок німецької для дітей в школах та дитсадках, а також лібералізація міграційної політики. От серед українських оглядачів є консенсус, що Польщі Туска буде до снаги налагодити відносини з Європейським Союзом. По суті, мова йде про ту саму лібералізацію, тільки під, скажімо, лівим кутом українських медіа. Підкреслюється, що перемогли проукраїнські сили. Ніхто з політичних сил, які ймовірно сформують правлячу коаліцію, не висловлювалися про Україну як про потопаючого і тим паче не пред'являли Україні рахунків, як це робив, наприклад, Кшиштоф Босак, лідер Конфедерації, яка провалилася на цих виборах, набравши 6% замість 15%, як очікувалося. Але загальна оцінка в українських медіях про перемогу проукраїнських сил мене, м'яко кажучи, дивує, бо в той час, коли ліва Німеччина вагалася дати нам бодай би щось для захисту і спромоглася на 5 тисяч касок, керівництво партії «Право і справедливість» були найпослідовнішими, найсильнішими проукраїнськими адвокатами в Європейському Союзі і наполягали на безумовну і всебічну підтримку Україні. Хто знає, якби на той момент Дональд Туск очолював уряд, чи не пішов би він у фарватері німецького, скажімо, такого пацифістського курсу з 5 тисячами касок? І з того, що я прочитав в українських медіа про польські вибори, найдалі пішло видання «Дзеркало тижня», фактично назвавши шлях Польщі під керівництвом «Права і справедливість» орбанізацією, підривом демократії та сповзанням в авторитаризм. Думаю, чим очевиднішою буде перемога опозиції, тим більше наших видань, а за ними, не дай Боже, єдиний марафон та представники влади будуть сповзати в риторику, запропоновану «Дзеркалом тижня». Виходить, до Туска Польща – це антидемократична держава. Як добре, що після 24 лютого 2022 року ми довго не помічали орбанізацію і сповзання в авторитаризм Польщі. І нас це питання не дуже хвилювало. Але я все ж таки сподіваюся, що така риторика не стане трендом і ми зберігатимемо добрі відносини як з польською владою, так і з польською опозицією, новою владою і новою опозицією, і, що головне, з дружнім для нас польським народом.